Вас, мабуть, на центральний поєдинок сезону 2022-2023 у Мастер IT Лізі. GlobalLogic проти Avenga, команда Назара Яцишина проти колективу Євгена Москвіна. Орест Патько, Михайло Лапшій, одразу перший момент можна ж було у впевненості, зокрема, ну і у грі в захисті. Михайло Чабан, кращий бомбардир цього турніру, сьогодні протидіятиме Олександру Дуташу та Любомиру Смазі, Данило Бобров, Володимир Михайлюнь. Як виконувати подібного роду розіграші? Смага віддає Дуташу, гол 1-0! Розіграли все неабияк здорово. Avenga виходить вперед наприкінці третьої хвилини, фактично. Брався до лав Avenga, вчив англійську мову 8 місяців. У школі не вчив і за 8 місяців виріс стали, але вони непогано взаємодіють, дуже активно слідкують за діями хлопців. Чабан віддає просто з луцьким Любартом, наскільки це все відомо. Ну, тобто айтішники не тільки працюють за своїми гаджетами. Копається, різниця між командами буде 6 балів, ну і Авенгу можна буде вітати з чемпіонством. Це неабияк хоче зараз зробити Батько 2-0! Орес забиває у ближній кут! Браво! Ну це помилка воротаря. Avenga СЄ. Можливо, з часом також намагатиметься себе проявляти. Так був за мікрофоном, коли 1-0 мінімально Нептун здолав NX. Ну цей тиждень просто якийсь божевільний, оскільки команди, які... Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх вас на перегляд другої 20 не дав, а тут в дійсності наступив на м'яч. Ну, звідси скажу так, тут багато епізодів.
Ну, це, як на мене, тільки додає. Оба!
Любомир Смага кладе м'яч, збиває того самого Спайдермена. Отож, друзі, на превеликий жаль. Ось який ти бачиш подальший прогрес у цих змаганнях. Я прийшов на багатьох підписаних, хтось підписаний особисто на мене. Є можливість удару. Петрусенко! Дуже гостро було. Тажем обслуговування поєдинків футзальних топового рівня. Він говорив щодо цього IT-турніру. Ну, всі задоволені, але ти зі своєї сторони, ось що би хотів сказати, тим працювати на благо перемоги. Потрібно просто кожному максимально які були разом із нами, вкотре назву ті прізвища, які зараз Іван. Ну а вже попереду Avenga Юнайтед та Елекс. Іван Москвін отримує привітання від своїх хлопців. Команда досягнула.